Добрий день! Як ви всі знаєте, компанія Форевер має широкий асортимент продукції для краси та здоров'я. Більш того, компанія весь час іде в ногу з часом і створює ще більш ефективні продукти, ще більш якісні продукції. І компанія Форевер робить це кожного року. Тому 2023 рік не був виключенням. В цей рік в Україні з'явилося досить багато нових та оновлених продуктів. І давайте зараз згадаємо, які ж саме продукти з'явились на українському ринку в 2023 році. Перше. Форевер Імунгамі. Ласкаво просимо до світу здоров'я та сили імунітету, світу, де Форевер Імунгамі стає вашим найкращим союзником на шляху до життєвого балансу. Форевер Імунгамі – це більше, ніж просто вітаміни. Це справжня збалансована суміш 10 вітамінів та цинку, яка була розроблена для того, щоб підтримувати вашу імунну систему на кожному кроці. Ця дивовижна формула включає в себе вітаміни В6, С і Д, які є справжніми героями, підтримуючи нормальне функціонування імунної системи. Вітамін С, крім того, бореться з втомою та допомагає захищати клітини від окисного стресу, надаючи вам енергію та витривалість. Не менш важливий у складі Форевер Імунгамі вітамін В12. Він є невід'ємною частиною нормального функціонування нервової системи, регулює метаболізм та підтримує вироблення енергії, даруючи вам життєву активність. А ще наша формула була б неповною без важливого компонента цинку. Він не лише зміцнює ваш імунітет, але також сприяє здоров'ю кісток, волосся, шкіри та нігтів. Відчуйте смак благополуччя та здоров'я. Оберіть Форевер Імунгамі. Ці жувальні цукерки не просто смачні, вони насичені вітамінами та надійно підтримують ваш організм. Почніть свій шлях до сильного імунітету вже сьогодні. Другий продукт – Форевер морський колаген. Ласкаво запрошуємо вас у світ безмежного догляду та краси з Форевер морським колагеном, витонченою рідкою формулою, яка перевершує всі очікування. Дозвольте вашій красі квітнути з легкою, максимально біодоступною формулою колагену. Форевер морський колаген – це науковий прорив у світі догляду за собою. В основі цієї висококонцентрованої рідини лежить передова технологія морського колагену, яка не лише дарує вашій шкірі неймовірну м'якість, але й забезпечує максимальну біодоступність, легко розщеплюючись організмом. Наша унікальна формула містить природні скарби, що забезпечують все, що необхідно для найкращого догляду. Екстракт чорного перцю, потужний антиоксидант разом із вітаміном С, ягодами годжі та екстрактом зеленого чаю створюють неперевершений щит, захищаючи вашу шкіру від вільних радикалів та даруючи їй природне сяйво. Але це ще не все. Форевер морський колаген приховує в собі цинк і біотин, справжні помічники у здоров'ї вашої шкіри, нігтів і волосся. Цинк ідеально доповнює колаген, підтримуючи сполучні тканини в суглобах і шкірі.
Дозвольте своїй красі квітнути завдяки чисельним перевагам Форевер морського колагену. Зануртесь в безмежність краси та догляду, оберіть найкраще для себе вже сьогодні. Третій продукт Forever Sensitiable. Ласкаво запрошуємо вас у світ безмежної солодкості та приємного порятунку від спокус Форевер Sensitiable – справжній солодкий дарунок на кожен день. Це чудова жувальна таблетка, що вміщує в собі овес і гідролізований дріжджовий білок, створена для того, щоб ви могли подарувати собі солодку насолоду, не піддаючись спокусам упродовж всього дня. Цей продукт не лише смачний і корисний, але й відповідає вимогам вегетаріанців, а його чудовий лимонний смак зробить ваш день яскравішим. Форевер Sensitiable – це не просто солодка приємність, він також містить глюкоманан, отриманий із слонячого ямсу, додає продукту особливу цінність. А ще медовий порошок з чистого меду робить цей солодкий порятунок надзвичайно корисним для вас, змінюючи традиційні цукри. Жуйте Форевер Sensitiable, запиваючи водою. Він ідеально підходить для тих, хто завжди в русі. Якщо ви шукали солодкого порятунку від спокус, вам точно сподобається наш Форевер Sensitiable. Дозвольте смаку стати вашим союзником проти спокус та відкрити світ корисного солодкого задоволення вже сьогодні. Наступний продукт – це наша програма C9 «Ягідний нектар», яка також з'явилася на нашому ринку. Увага! Чудова новина для наших шановних клієнтів. Ми завжди прагнемо слухати ваші побажання та відповідати на ваші потреби. Тому ми раді поділитися захоплюючою новиною. З вересня ми запускаємо новий продукт, який точно стане вашим вірним супутником на шляху до здоров'я та до благополуччя. Цей продукт був запущений в цьому році. Представляємо вам програму C9 з ягідним нектаром та ванільним лайтом. Продукт, який об'єднує в собі всі найкращі властивості нашої програми очищення організму. Тепер у вас та ваших партнерів є вибір. Обрати програму очищення організму з чистим гелем алое, щоб надати вашому організму додатковий заряд енергії та здоров'я. А може, ви захочете спробувати програму з ягідним нектаром, вишуканим і натуральним джерелом життєвої сили та поживних речовин. Забезпечте своєму організму найкращий догляд та підтримку, обираючи продукт, який вам до вподоби. Допоможіть собі та своїм партнерам на шляху до більш яскравого та здорового життя. Нехай C9 з ягодним нектаром та ванільним лайтом стане вашим секретом енергії, стрункості та здоров'я. Разом до кращого життя. Ще один оновлений продукт з'явився на нашому ринку в 2023 році – ФАП «Енергетичний напій». Вітаємо вас у світі енергії та бадьорості з Forever Active Boost – енергетичним напоєм, що несе в собі витончений смак та силу неймовірних поживних речовин. Наповніть свій день бадьорістю та енергією. У кожній краплі цього чудового напою вміщується суміш вітамінів, поживних речовин, включаючи вітаміни В6 і В12. Відчуйте силу бадьорості, необхідної для ефективної роботи протягом усього дня завдяки цим вітамінам, які допомагають зменшити втому та підтримують ваші психологічні функції, включаючи мислення, почуття та інтуїцію. ФАП вражає свою чудовою сумішю екзотичних смаків, включаючи екстракти гуарани, асаї, ацероли та журавлини.
Пориньте у світ смаку та отримайте необхідний вам заряд енергії за допомогою цього неперевершеного напою. Екстракт кавових зерен арабіки, таурин і глюконолактон у поєднанні з вітамінами В2 і В3 стимулюють нормальне функціонування нервової системи та метаболізму, надаючи вам додатковий заряд енергії. Беріть цей ідеальний енергетичний напій Форевер з собою в дорогу, щоб кожен ваш день був наповнений свіжістю та активністю. Повертайте собі енергію миттєво завдяки Forever Active Boost, вашому надійному супутнику на шляху до активного та енергійного життя. Наступні продукти, які з'явились на українському ринку, це продукти косметичного направленості для вашої краси. Захисний денний лосьйон. Почніть свій день, оберігаючи своє обличчя від агресивних впливів зовнішнього середовища та щоденного перебування на сонці. Форевер пропонує вам відповідь на безперервні атаки факторів, які існують навколо нас кожен день, завдяки нашому новому та покращеному захисному денному лосьйону. Ця інноваційна формула містить в собі суміш інгредієнтів, які кондиціонують та живлять вашу шкіру, а також природний мінеральний оксид цинку. Захисний денний лосьйон розроблений для всіх типів шкіри, а також є додатковий бонус SPF 20 для ефективного захисту від ультрафіолетових променів, який допомагає запобігти передчасному старінню шкіри. Наш лосьйон збагачений антиоксидантами, включаючи олію капусти касторову та фінікову олію. Рицинова олія та олія пустельних фіників поєднуються з соняшниковою олією, що містить велику кількість незамінних жирних кислот, надаючи вашій шкірі м'яку та гладку текстуру. Нова формула включає лінолеву, олеїнову та пальмітинову кислоти, незамінні жирні кислоти, а також натуральний неноцинк, який використовує передову технологію покриття, щоб забезпечити ефективний захист без помітних оку білих залишків. Легко наноситься і залишає вашу шкіру бездоганною на вигляд. Захисний денний лосьйон – це не лише захист, але й покращення стану вашої шкіри. Легка формула, яка легко наноситься і вбирається в шкіру. Інгредієнти для догляду за шкірою, що заспокоюють і зволожують. Тепер з більшою кількістю алоє вера з SPF 20 для надійного захисту від сонця. Забезпечте вашу шкіру захистом та доглядом разом із захисним денним лосьйоном від Форевер. Ваша шкіра заслуговує на краще. Оберіть для себе тільки найкраще. Наступний продукт – це крем для глибокого зволоження. Вгамуйте спрагу сухої шкіри за допомогою крему для глибокого зволоження від Форевер, справжнього джерела омолодження та живильної енергії для вашої дерми. Зробіть крок до спокою та комфорту, знаючи, що наш крем для глибокого зволоження дарує вашій шкірі необхідну живильну силу алоє вера та насичених зволожувачів. Кожне нанесення цього відновлюючого крему – це дарунок вашій шкірі, відновлення та свіжість в кожній краплині. Використовуйте цей крем щоразу, коли ваша шкіра потрібне додаткове зволоження. Відчуйте, як глибоко зволожується ваша шкіра.
при цьому надаючи їй неймовірну м'якість та еластичність. Крем глибокого зволоження стає вашим найкращим союзником у щоденному догляді за шкірою, вгамовуючи спрагу завдяки алое, керамідам і зволожуючим рослинним компонентам. Але що може бути кращим у порівнянні з чистим гелем алоє вера, добутим з м'якості листа, зібраного з поля власних полів алоє компанії Форевер? Це справжній природний дар, призначений для того, щоб наситити вашу шкіру живільною вологою в будь-який момент, коли це необхідно. Кераміди у складі цього крему ідеально доповнюють потужний ефект алоє вера, відновлюючи вашу шкіру та покращуючи її структуру та пружність. Та це ще не все. Ми також включили до складу крему екстракт соснової кори, насичений антиоксидантами, які борються зі стресовими факторами навколишнього середовища, допомагаючи вашій шкірі утримувати колаген та зберегти молодість. Інший потужний інгредієнт пальмітіол трипептид 5 допомагає розгладжувати зморшки, покращуючи зовнішній вигляд і текстуру вашої шкіри. Забезпечте свою шкіру необхідним зволоженням та перевагами від того, що надає вам компанія Форевер. Дозвольте своїй шкірі відчути найкраще, обираючи тільки найкращі продукти. Наступний продукт – алоє гель для душу. Пориньте в ніжне та потужне очищення з новим алоє гелем для душу від Форевер. Це не просто гель, це витончений танок природи, який дарує вашій шкірі найкраще від неї. Безсульфатна формула цього гелю не тільки ефективно очищує, але й надає вашій шкірі неперевершений дотик кондиціонуючих інгредієнтів. Бруд і напруга зникають, залишаючи за собою м'якість та оновлення. Алоє гель для душу має збалансований рівень pH, сприяючи утриманню вологи всередині вашої шкіри. А саме алоє вера, ключовий інгредієнт, не лише сповільнює процес старіння, але й забезпечує вашу шкіру витонченим зволоженням. Вітаміни А, С і Е працюють разом, надаючи вашій шкірі живлення та зберігаючи її здоров'я. Запах алоє гелю для душу – це витончений аромат деревини, амбри та трав'яної свіжості, що буде неодмінно приємним для будь-кого. Колір цього гелю – це природний відтінок зеленої морської піни завдяки хлорофілу міді. Це не просто гель, це дотик до природи кожного дня. Відчуйте різницю відразу, коли алоє гель для душу створить насичену кремоподібну піну, яка легко змивається, не висушуючи вашу шкіру. Арганова олія, екстракт квітів арніки та гідролізовані ефіри жожоба працюють разом, надаючи вашій шкірі неймовірну м'якість та гладкість. Розслабтесь і відпочиньте в природному спа для вашої шкіри з алоє гелем для душу від компанії Форевер. Наступний продукт – це алоє лосьйон для тіла. Пориньте в світ безмежної довершеності та насолоди з Форевер алоє лосьйоном для тіла, ідеальним щоденним зволожуючим ритуалом, який дарує вашій шкірі відчуття гладкості, ніжності та витонченості. Наш лосьйон – це не просто засіб для догляду за шкірою, це спосіб виразити свою любов та піклування про власне тіло. Легка формула лосьйону миттєво вбирається, надаючи вашій шкірі бездоганне відчуття свіжості та комфорту. Чиста м'якоть листа алоє вера поєднується з рослинними оліями та зволожуючими компонентами, створюючи унікальну суміш природних інгредієнтів, які підкреслюють природну красу вашої шкіри.
Алоє лосьйон для тіла має за мету не лише зволожити, але й підняти планку догляду за шкірою на новий рівень. Високий вміст чистого алоє вера – це не просто основа, це ключ до здорової, молодої та пружної шкіри. Арганова олія та гідролізовані ефіри жожоба допомагають забезпечити вашій шкірі необхідні вітаміни та жирні кислоти, надаючи їй відчуття комфорту. Олія макадамії зі своїм високим вмістом пальмітоленової кислоти робить наш лосьйон ідеальним вибором для тих, хто прагне не просто зволожити, а й зберегти молодість та еластичність своєї шкіри. Нехай Форевер Алоe лосьйон для тіла стане вашим щоденним ритуалом краси та природної гармонії. Заслуговуйте на найкраще для свого тіла. Обирайте Форевер. І останній продукт, який з'явився у 2023 році – алоє охолоджуючий лосьйон. Огорніть своє тіло свіжістю та відновлюючою силою з алоє охолоджуючим лосьйоном від Форевер. Цей лосьйон – справжній подарунок для втомлених м'язів та суглобів, оскільки він надає вашому тілу неймовірний заряд енергії та охолодження. Після тривалого робочого дня або інтенсивного тренування алоє охолоджуючий лосьйон стане вашим вірним помічником для швидкого відновлення. Завдяки своїй легкій освіжаючій формулі він надає миттєве відчуття зняття напруги та втоми, забезпечуючи тонізуючий ефект. Цей неперевершений лосьйон містить в собі силу природних інгредієнтів, таких як освіжаючий ментол, ароматна евкаліптова олія, заспокійливий аромат камфри та екстракт розмарину. Крім того, в ньому міститься МСМ – органічний мінерал, який підтримує здоров'я м'язів і суглобів. Алоє охолоджуючий лосьйон стане вашим найкращим товаришем для активного способу життя. Збережіть свій темп, надаючи своєму тілу можливість долати виклики із легкістю та з комфортом. Оберіть природний шлях до відновлення. Оберіть Форевер. Як ви бачите, 2023 рік був дуже насиченим. Ми отримали дуже багато нових прекрасних продуктів. Дуже рекомендуємо кожному з вас, хто ще не пробував, хоча б якийсь з цих продуктів, зробити це найближчим часом. І будемо чекати нових зустрічей з новими продуктами компанії Форевер.